Доброго дня! Вітаємо вас у ProUkrainu. І сьогодні ми знову із Оксаною Різак, це чеська адвокатка, яка допомагає нам із вирішенням і поясненням багатьох питань, які хвилюють наших читачів, слухачів, глядачів. Добрий день!
Доброго дня, вітаю всіх.
Сьогодні поговоримо про не дуже, напевно, приємну, але важливу в практичному житті тему. Поговоримо сьогодні про розлучення, а саме як українці, які перебувають в Чехії, можуть тут розлучитися. Напевно, буде простіше почати ситуацію, коли обидва, і чоловік, і дружина, знаходяться, фізично перебувають в Чехії. Чи можливо в такому випадку розлучитися, що для цього потрібно?
Правильний початок, але перш за все для всіх я би хотіла сказати основну річ і основний момент, що ми виходимо власне з двох параметрів. Це місце знаходження обидвох, тобто і дружини, і чоловіка, плюс громадянство. Тобто ми говоримо про стан, коли обоє з подружжя є громадяни України, і в той самий час обидвоє знаходяться на території Чехії. Тобто це самий чистий, самий перший випадок, коли ми подаємо заяву на розлучення в випадку, що і українець є чоловік, і українка є дружина, і обидвоє знаходяться на території Чехії. Чи це на основі постійного дозволу на перебування, чи це на основі довгострокового дозволу на перебування, чи на основі тимчасового захисту, власне, на підставі якого тепер перебуває велика кількість українців на території Чехії.
Фактично виходить, що туристи, само собою, не можуть розлучатися, але всі інші види якихось певних довгострокових дозволів, тимчасовий захист, ВНЖ, як його ще називають, або постійне місце перебування, вже можна звертатися тут.
Так. Так. Тобто в нас, власне, не зупинилися процеси розлучення тих українців, які знаходяться на території Чеської Республіки тривалий час, які мають тут чи робочі карти, чи навчання, чи то бізнес дозволу на перебування, а також українці, котрі тут знаходяться на постійному місці проживання, власне, і тимчасовий захист. Ми всі знаходимося, власне, в одному режимі, тому що щодо розірвання шлюбу на території Чеської Республіки в нас врегульовані угодою, яку заключила Чеська Республіка з Україною, про допомогу у правових питаннях. Це угода з 2001 року, яка була опублікована у збірці міжнародних договорів Чеської Республіки під номером 123/2002 збірки.
Тут ще таке уточнення: у зв'язку з повномасштабною війною нічого не змінилося.
Ні, абсолютно угода, власне, функціонує. Чеські суди приймають до розгляду Позови на розірвання шлюбу від українців, котрі від подружжя, котрі знаходяться на території Чеської Республіки на основі тимчасового захисту, беручи до уваги те, що, власне, уже, якщо ми рахуємо хоча б з 2022 року, з лютого місяця, українці на тимчасовому захисті перебувають в Чехії більше року або хоча б якийсь довший період часу. І знову ж таки, ми говоримо про ситуацію, коли і чоловік, і дружина знаходяться на території Чехії.
І що робити в такій ситуації?
Якщо ми обоє знаходимося на території Чехії, обидва є громадянами України, то в нас є завжди два шляхи, яким ми почнемо справу про розлучення. Справу про розлучення ми подаємо завжди у суду, який знаходиться відповідно до місця нашого проживання. Якщо українці прописані на адреси і разом проживали, тобто важливим моментом є те, що підсудність дана того суду Чеської Республіки, в його ж адміністративній локації знаходиться місце спільного проживання подружжя, тобто останнє місце їхнього спільного проживання.
А якщо чисто теоретично вони прописані на різних адресах? Ну, тому що так іноді буває.
Буває так, то вони обидвоє повинні б визначити місце, власне, де вони вели спільне господарство і де була та адреса їхнього спільного проживання.
Угу.
Ми говоримо про те, що підсудність буває територіальна, тобто в випадку, звісно, якщо один із подружжя при розлученні, при судовому засіданні скаже: ви знаєте, я не згідний з цією територіальною підсудністю, бо ми не жили на Празі 9, ми жили на Празі 4. Відповідно, рішення чи заяву про розлучення, позов має розглядати суд Праги 4. Але зрештою ми виходимо з того, що ми говоримо про фактичне, спільне, останнє місце проживання обидвох з подружжя. Те, що хтось із них відселився чи формально прописаний на інших адресах, власне, це є нерелевантно для подання позову. Тобто, перший крок для нас – це визначити підсудність, куди ж все-таки ми подаємо позов. Далі другим кроком є те, що ми повинні підготувати цей позов. Я б тут порадила обов'язково звернутися до фахівців, до когось, хто б цей позов міг скласти, оскільки якщо ми розділимо процес розлучення на декілька блоків, то ми повинні брати до уваги, по-перше, ми вже говорили про місце спільного проживання, по-друге, наявність неповнолітніх дітей та наявність маєтку. Тому після того, як ми визначили, куди ми будемо подавати позов, ми мусимо його підготувати. Якщо у нас є неповнолітні діти, то ми повинні першочергово укласти догоду, це у випадку, якщо розлучення є за взаємною згодою або ж на основі заяви одного з подружжя, але подружжя перебуває ще в такому стані, що обидвоє комунікують між собою, і, власне, це не є вибух емоцій, то я раджу, звісно, підготовити догоду про те, з ким залишаються діти і, власне, яка аліментні зобов'язання будуть покладені на ту сторону, котра не залишатиметься з дітьми.
Стосовно вирішення всіх цих питань, радимо звернутися до фахівця, який порадить, як скласти документ, як його завірити і так далі.
Так. Так. Тобто ми говоримо про те, що в нас розлучення буває, скажімо, за взаємною згодою, розлучення буває на основі позову тільки одного з подружжя, але все ж таки в ситуації, коли вони здатні комунікувати між собою, тобто, окей, один з подружжя ініціює подання позову, але інший, власне, не створює перешкод і вони домовляються. Тоді я подаю позов, до позову прикріплюю догоду чи угоду про, власне, місце проживання дітей і даю далі прикріплення, далі документи, а це обов'язково має бути свідоцтво про укладення шлюбу, свідоцтво про народження дітей. Та якщо ми маємо спільне майно, то повинні бути, власне, документи, котрі нам ідентифікують цей спільний маєток.
А ці всі документи повинні бути надані в оригіналі, чи зараз існує якась можливість спростити процедуру?
Нема спрощення процедури. Звісно, для первинного подання позову достатньо звичайної копії, тому що, власне, суд все одно в рамці судового засідання, яке повинно відбутися, я говорю про провадження в Чеській Республіці, все одно він буде з'ясовувати, все одно він попросить як і дозвіл на перебування, так і саме свідоцтво про шлюб, так і свідоцтво про народження. Тому, власне, ці матрикулярні документи на судове засідання бажано принести в оригіналах або хоча б в завірених копіях.
А суд запросить документи від людей чи звернеться до української держави за ними?
Від людей, тобто від учасників самого позову.
Угу.
І як ми розділяємо саму цю всю процедуру, знову ж таки, я повторюю, що ми говоримо про ідеальний стан. Ідеальний стан – це є обидва громадяни України, обидва проживають на території Чехії, де мали останній місяць свого спільного проживання, плюс які мають неповнолітніх дітей. Ситуація, коли в подружжі немає неповнолітніх дітей, звісно, наполовину менш комплікована, оскільки суд вирішує тільки власне, розлучення самого подружжя і, звісно, упорядкування матеріальних питань, тобто розділення маєтку.
Угу.
У випадку, якщо є діти, то обоє з подружжя повинні догоду про, власне, визначення місця проживання дитини підписати у нотаріальній формі і в такій формі прикріпити до свого судового позову. В рамці розлучення при неповнолітніх дітях дітям буде встановлений опікун, Власне, з органів соціальної опіки над дітьми, який є незалежним представником інтересів дитини у розлученні батьків.
Угу.
Суд не піде далі і не розлучить подружжя до моменту, доки не буде вирішено остаточно місце проживання дитини, тобто хто з батьків, кому з батьків передається ця дитина, і в випадку того, чи на іншого буде покладені якісь аліментні зобов'язання.
Угу. Це ідеальний випадок, коли обидва українці, обидва в Чехії. А тепер розглянемо ще не ідеальний. Одна людина із подружжя перебуває в Україні, а інша перебуває в Чехії, при цьому обидва все ще громадяни України.
Це, мабуть, дійсно поширений випадок. Тут, на жаль, ми не маємо факту спільного проживання на території Чехії. Відповідно, підсудність чеського суду є виключена. І обидва з подружжя повинні подавати позов на розлучення в Україні, тобто де є останнє місце спільного проживання.
Угу.
І хотіла б зауважити, що на даний момент, наскільки мені відомо, це можна зробити на основі доручення, ордеру, який оформлюється адвокату в Україні. І, відповідно, чим українське право в цьому відрізняється від чеського врегулювання. Якщо ми говоримо про подружжя, котре не має неповнолітніх дітей, то розлучення можливе в органах запису стану громадського стану.
Угу.
Якщо ж подружжя повинно чи має власне неповнолітніх дітей, то це розлучення повинно пройти судову процедуру. Але оскільки одна, наприклад, дружина знаходиться на території Чехії, чоловік знаходиться на території України, дружина приїхала і ніколи вони не жили тут разом, то звісно, що підсудність буде дана виключно українського суду, і саме ж матеріальне право, само собою, у всіх випадках, тобто право, згідно якого врегульовуються відносини між подружжям після розводу, це завжди право українське, бо воно визначається нашим статусом або ж громадянством.
Угу. Тобто аргументу, що, припустімо, я боюся їхати в Херсон, де було наше останнє спільне місце проживання, такий аргумент не буде діючим для чеської сторони.
Ні, це не буде, тому що, власне, я розумію, що, наприклад, в Херсоні і в областях, де не може, згідно об'єктивних умов функціонувати правосуддя, тобто не може функціонувати суд, є інші області, які приймають на себе цю функцію. І, зрештою, якщо це дійсно просто подружжя без дітей, то процес розлучення дуже простий, він набагато простіший, ніж в Чехії, і його роблять органи РАЦСу. Тому
Можна звернутися до будь-якого міста чи за пропискою?
я б це залишила на колегів, тому що Я не є спеціалістом в українському праву, але я, як проста людина, собі маю завжди задати два питання. Де подати заяву? Це називається в юридичній мові підсудність. Тобто це визначення повноваження компетенції суду, який має право розглянути розлучення, цей позов. І ми говоримо, що підсудність у нас визначається виключно місцем проживання подружжя. Ми живемо в Чехії разом, ми маємо можливість подати в Чехію. Один в Чехії, другий в Україні. Звісно, ми йдемо в Україну, тому що там ми разом жили, чи це в Херсоні, чи в Донецьку. Власне, ми жили в Україні. І ця підсудність нас падає в Україну. І там буде цей суд, котрий має право на розлучення. Трохи іншою ситуацією буде ситуація, коли, наприклад, жінка є чешка, чоловік українець. І, власне, там компетенція чи підсудність заложена в обох держав, тобто і в Чехії, і в Україні. Але якщо ми говоримо про громадян України, які живуть в Україні і в Чехії, і ніколи в Чехії разом не жили, то ми їдемо додому, даємо ордер чи довіреність адвокату, і, власне, адвокат проводить нас в Україні процесом розлучення.
А якщо один чех, інша українка або навпаки?
То, власне, там залежить від того, де буде подана, згідно угоди про правову допомогу, там залежить від того, де буде подана, власне, заява швидше. Тобто чех, якщо вони жили, відповідно, якийсь час тут, чи він має тут постійне місце проживання, то він має право подати позов на розірвання шлюбу на території Чехії. Важливим елементом, власне, про що я ще не згадала, але він дуже практичний і, власне, він відрізняється від України тим, що при відкритті провадженні про розглядання позовів на розлучення в Чеській Республіці обов'язковим є присутність обидвох з подружжя. Тобто в Чехії ця процедура виглядає так. Ми вирішили розлучитись, ми з'ясували, який суд в Чехії є тим, куди ми звертаємося, де ми разом колись жили. Ми готуємо позовну заяву, розділяємо дітей на основі угоди, завіряємо підписи у нотаріуса чи на пошті. Також розділяємо маєток, тому що частиною нашого його позову на розлучення, окрім самого позову, там, де буде вказано причини, момент, коли ми заключили шлюб, чому ми розводимось, власне, що з цього шлюбу нам народилися і народились діти. Тобто ми маємо позовну заяву, ми маємо угоду про дітей і ми маємо угоду, наприклад, про розподіл маєтку. Це ідеальний варіант. Суд чеський вам назначає слухання або розгляд справи. І чеський суд не розведе подружжя, навіть якщо це українці, без їхньої особистої присутності, де на судовому засіданні суд повинен з'ясувати, і він дійсно з'ясовує формою того, що викличе кожного з подружжя, власне, і дасть йому можливість своє розказати і надати йому, запитати його, власне, питання, чи дійсно у них є серйозна воля розірвати цей шлюб.
Тобто в Україні можна написати довіреність, але в Чехії обов'язкова присутність обох.
Обов'язкова присутність сторін, так.
Угу.
І, власне, в Чехії у нас теж процедура розлучення буде виглядати так, що суд призначить перше судове засідання. Якщо це історія подружжя, котре не має дітей, котре упорядкувало свої майнові відносини формою угоди, то суд, власне, за одне судове засідання мав би справу розглянути, вирішити, затвердити угоду про розподіл маєтку і визнати позов, тобто задовільнити позов на розірвання шлюбу і визнати шлюб розірваним.
Угу. Угу.
Проте, знову ж таки, особливим і необхідним є присутність обох з подружжя.
Ще хотіла би повернутися до ситуації, коли люди у подружжі мають різне громадянство і до моменту, хто де подасть заяву на розлучення раніше. Чи може, припустімо, українка, яка має дозвіл на перебування в Чехії, подати таку заяву в Чехії, чи мусить подати в країні свого громадянства? І чи може чех?
Ні, вона може подати в Чехії, звісно, в Чехії, тому що у нас дуже частим випадком є подружжя чи пари, де чоловік чи жінка чех. Зробимо чоловік чех, жінка українка, вони жили тут, на території Чеської Республіки. Звісно, наша, тобто українка, дружина має право подати заяву на території Чехії, бо, знову ж таки, в нас основним є місце останнього проживання сторін.
Угу. Тобто я намагаюся зрозуміти оцей концепт, хто подасть швидше, якщо...
Швидше, якщо, наприклад, подасть чех швидше, але жінка там виїхала в Україну, а потім їй приходить інформація, що чех подав заяву на розлучення в Чехії, вона вже не має права подати цю саму заяву чи позов в Україні, тому що вже чеський суд перейняв ту підсудність, оскільки один із подружжя був громадянином іншої договірної країни.
Угу. Угу. А чи дефінується якось час, який вони мусять проживати разом, чи навпаки не проживати разом, щоб це мало вплив якийсь?
Угу. Мало вплив. А, власне, там, де є громадянин Чехії, там, де би приходило в увагу використання так званого матеріального права Чехії, то чеський закон про сім'ю каже, що ми можемо розлучити те подружжя, яке тривало хоча б рік, але подружжя не живе разом хоча б півроку. Це такий тест.
Угу.
В Україні у нас цього нема, власне, там подружжя розлучають, як тільки їм здається, що вони, власне, бажають вийти з шлюбу і розірвати шлюб одним із способів. Тобто ми маємо завжди розуміти, тому що багато українців, котрі набули громадянство Чеської Республіки, власне, живуть тут.
Звісно, тим, що ми стаємо громадянинами Чехії, ми проживаємо тут, ми підпорядковуємося матеріальному праву Чехії. Тобто, як тільки в нас є чеське громадянство, ми говоримо про те, що на нас розповсюджується право Чехії, і тоді ми маємо враховувати те, що шлюб можна розірвати не раніше, як після року після його заключення, і при умові того, що півроку подружжя разом не живе.
Але якщо, припустимо, процес розлучення буде проходити в Україні, але одним із учасників є чех або чешка, то...
Там зовсім... Але згідно українського права, власне, то ми підпорядковуємося праву України.
Угу.
Тобто, якщо проста людина, щоб не запутатися в формулах і як, і де, як правильно подати, власне, заяву чи позов, як розлучитися, сказати простими словами лайка, не юриста, то перше я аналізую ситуацію, де ми разом жили, виходжу з того, що разом ми жили, наприклад, останній раз ми жили в Празі, на Празі 9, добре, ми жили на Празі 9, відповідно, неважливо, яке в мене громадянство, з ким я жила, важливо те, що обидва з подружжя мали легальний статус, це не були туристи, і вони жили на території Чехії певний відрізок часу, і ми подаємо заяву де? В суді, де ми жили. Це перший крок, тобто ми з'ясовуємо, де. Далі ми готуємо заяву. Власне, заява про розлучення чи позов про розірвання шлюбу – це річ, ви можете, звісно, кожна людина може написати сама, назвати це позов про розірвання шлюбу. Якщо ми подаємо до чеського суду, якщо ми говоримо про двох громадянів України, котрі, наприклад, мають постійне місце проживання, ПМЖ на території Чехії, тут постійно жили, вони подають заяву в чеський суд, позов про розірвання, то ми розмежовуємо матеріальне право і процесуальне, тобто норми, як буде проводитись розлучення, які процесуальні правила, ми застосовуємо чеські. Проте матеріальне, тобто самі норми, чи можемо ми розвести спосіб, суд чеський буде використовувати право України, тому що так прописано у угоді про правову допомогу в статті 30, котра, власне, врегульовує розлучення як інститут і дає судам Чеської Республіки та й українським судам чітке правило, що особливо в абзаці 3 і в абзаці 1, які для нас є, власне, найважливішими, де ми говоримо, що ми повинні визначити місце проживання, а далі громадянство. Тобто класична ситуація обидвох українців, які тут працюють, наприклад, на замісницьку карту, хочуть розлучитися, то ми подаємо в Чехії, в чеський суд, але суд чеський повинен дивитися, аналізувати, чи дані умови для розлучення згідно матеріального права України.
А якщо це, наприклад, три країни, українка з американцем в Чехії,
Знову ж таки, ми виходимо з того, що ми вирішуємо місце нашого останнього проживання.
проживання.
Якщо американець з українкою жили в Чехії, то, звісно, в Чехії вони і подають, тобто і вони мали легальний статус.
хоча б довгострокову візу, то вони подають заяву на розлучення в Чехії згідно їхнього місця постійного проживання. Вже питання матеріального права, тобто питання, яку норму буде застосовувати суд щодо врегулювання відносин по розірванню шлюбу, упорядкуванню місця проживання дітей, це вже буде колізія, це вже будуть речі, котрі будуть вирішуватися на основі міжнародних догод.
Угу.
Тому що ми за собою, громадянство – це є наш особистий статус, який притягує правові норми. І якщо ти є українець, то відповідно до тебе застосовується українське право щодо особистих, тобто я говорю про шлюб, про розлучення, про сімейно-правові відносини, де ми говоримо про те, що в рамці родинного сімейного права ми за собою тягнемо цей особистий статус, цю норму. Але процес, тобто як це розірвання пройде, як саме суд буде вирішувати, як буде назначати слухання, це регулюється нормами держави, де ми знаходимося, в даному випадку Чеської Республіки.
Угу.
Власне, що страшного станеться, якщо ви подасте заяву не в той суд? Згідно чеського законодавства, позов про розірвання шлюбу коштує 2000 крон, власне, це не є аж дуже дороге задоволення, то що може статися? Суд може відмовити вам в позові в зв'язку з тим, що він не признає свою підсудність. Тобто він скаже, ви знаєте, ми думаємо, ми гадаємо, що ми не є цей суд, який має право розглядувати цей позов.
Угу.
То, зрештою, суд вам видасть відповідний лист, документ рішення і направить вас. Або, якщо він бачить, що підсудність повинна бути не пражська, а Плзень, наприклад, то він відійшла справу в Плзень, а лишить її в Чехії. Або якщо він думає, що чеський суд взагалі не підсудний, то напише вам листа і скаже, підсудним судом є Україна.
Але у випадку, якщо, наприклад, з Праги вас направляють до Брна або до Плзні, то ви платите ще раз 2000.
Ні-ні-ні, не платиться. Вже за позов заплачено один раз, просто суд передає тому, хто на чеській мові називається příslušný, тобто територіальна підсудність у нас вирішується.
Угу. Передає справу. Угу.
І нічого страшного не стається, процес іде далі. Окрім того, суд у даних випадках має роль відповідного органу, який дає роз'яснення чіткі, який керує тим процесом. А якщо у нас там є неповнолітні дітки, то, власне, там ми маємо ще й заступця чи представника дітей в особі органів опіки і піклування.
Угу.
Тобто цей весь процес іде, він регульований. Не дивлячись на те, що є випадки, коли суд може спитати сторони, чи мають вони інтерес на медіації, чи хотіли би вони ще раз спробувати відновити, власне, їхні подружні відносини. І тому, власне, за цією метою Є і необхідність чи правило, що чеські суди розлучають тільки при особистому візиті на судове засідання.
Угу. І останнє ще питання в рамці цього блоку. Чи вміє чеська і українська держава комунікувати між собою, наприклад, запросити якусь інформацію про людину, отримати її? Чи це все-таки йде через тих, хто подає позов, як комунікаційну таку ланку?
Ланку. В справах про розлучення, власне, якщо там немає неповнолітніх дітей, то чеський суд не буде робити затратну справу. Це так зване на чеській мові дожадані. У нас на основі угоди про правову допомогу, звісно, між Україною і Чеською Республікою існує можливість механізму, коли чеський суд через Міністерство юстиції Чеської України може попросити український суд, власне, надати чи органи надати певну інформацію. Але, зрештою, у випадках, коли в нас ситуація, ну, дійсно не стосується діток, туди не вступає представник ОСПОДу, то там, власне, суд полягається на учасників. Тобто хіба у випадку, якщо там дійсно виникає спір по дитині, то дійсно можуть бути використані механізми, які є налаштовані в будь-яких справах, де є абсолютний обмін між державними органами формою так званого дожадання. Тобто так, воно є. Але суд виходить з того, що, ну, як правило, це є в інтересах сторін, щоб вони чим пошвидше надали суду документи, тобто оригінал свідоцтва про одруження, оригінал свідоцтва про народження, на основі якого суд би міг прийняти власне рішення. В нас в Чеській Республіці є ще особливий орган, який, власне, надається діткам, орган опіки і піклування міжнародного характеру в Брно, спеціальні господи, які йому називають, які вмішуються в ситуації, де є іноземці.
Тільки в Брно?
Тільки Брно, в них там центральні, та.
Угу.
Але це, ну, випадки рідкісні, і, як правило, коли йде розлучення, і розлучення не йде гладкою формою, то, ну, звісно, чеський суд намагається з допомогою господа на місці, де живе дитина, де вони мають право, можливість зробити огляд місця, де проживає дитина, собі начерпати відповідну інформацію на місці і ускорити, пришвидшити цей процес. Тому що процес, власне, розлучення чи розподілу, визначення місця дитини – це є питання, котрі деколи не виносять довгого очікування. Чеські суди, власне, можуть в рамці провадження, тому що ми маємо подання основного позову про розлучення та догоди про визначення місця проживання дитини, деколи проходять, або суд бачить, що пройде досить великий відрізок часу до кінця, доки буде видано так зване мериторне або конечне рішення, кінцеве, то в рамці цього сторони можуть подати заяви чи позовні заяви на так звані короткострокове врегулювання.
Угу.
Це називається між власне, проміжні рішення, якщо от дійсно треба, якщо в сім'ї насилля, якщо потрібно швиденько відреагувати на ситуацію, не чекаючи на правову допомогу чи на інші форми контакту.
Тобто, наприклад, якщо цілий процес розлучення триває 3 роки, але буде прийнято це короткострокове рішення, що найближчі півроку дитина, наприклад, проживає з мамою або якось так.
До дитини. Так. То ми регулюємо, власне, ці відносини. Ці тимчасові чи проміжні рішення, вони робляться для того, щоб пружно реагувати на ситуацію, наприклад, особливо в сім'ях, де є домашнє насилля, або де батьки не можуть, власне, визначитися, що буде далі з дитиною. Тобто це є процес перед видачею рішення про розірвання шлюбу, і, власне, суд мусить реагувати флексибільно. Тобто інститути правової допомоги між державою Чехії і України функціонують, звичайно, але є моменти, коли затримка чи очікування повинно бути вирішено саме цим проміжним інструментом.
Я думаю, що наразі цього достатньо, як в рамці блоку основної базової інформації. Потім, звісно, кожний випадок – це унікальний випадок, і тут дійсно краще звернутися до фахівця, але принаймні ми сьогодні розібралися, хто на що, в принципі, має право і на що звернути увагу в першу чергу.
Абсолютно.
Дякую дуже.
Так, дякую вам. Щасливо.